Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо челендж, говорю 24 години Софії, так? І мама мені буде купувати все, що захоче, пішли.
Ага. А де ти є, хоч скажи?
Не знаю, що мама є.
Це Hampton Court Palace.
Там апельсинес є. І там вон каток. І мама мені 24 години говорить так.
Ага, да-да-да. Говорю. Так.
І мені.
Ага.
Так, ти не хочеш зніматися все, тільки моє відео, я сама вибираю, які відео знімаю.
Щас, ага.
Да, о, диви, заздрить же, заздрить.
Да.
Ми зараз ми йдемо на Christmas Market, і там ми будемо купувати все, що я сказала.
Йдемо по виходу.
Я не потягну, Соня, тобі 24 години говорити так, тому що я розорюся через 15 хвилин.
І ми йдемо в Ми йдемо купувати mulled wine.
Я за кермом.
Я ж не про тебе говорю, я про себе.
<laughs> Клас. Ну ти собі і купуй, знаєш. Я кажу тобі так.
Добре, в мене є твоя карточка.
Ну то ясно, тебе є.
Тут нема.
Чого?
Безалкогольного нема. Only cocoa.
Не точно.
Там Dubai chocolate. Мама, сьогодні приходять і кажуть, no samples today.
А далі?
І такі, о.
Що?
А вона не вийшла з ринку Росії.
Дольче Габбана? Ну, так, вийшла і зайшла назад.
Це дубайський шоколад, бо це crema di pistacchio.
Быстро беремо, біжимо. Говорю, 24, ми беремо все.
За 4 фунта.
Наша ціна 4 фунти і не копійкою більше. Але тут ніхто нічого не хоче продавати, по-моєму. Вони просто тут виставились. Да, я?
В чому прикол цього?
Куди ж ми, власне, сьогодні приїхали? Це Hampton Court Palace. В основному українці знають про такі королівські палаци Сполученого Королівства, як Букінгемський палац, лондонську резиденцію британських монархів і Віндзорський замок, так звану дачу за містом тих же монархів в маленькому містечку Віндзор. Але існує ще ряд королівських палаців і резиденцій, про які українському туристу не дуже щось відомо. От одним із таких палаців і є гігантський палац Hampton Court Palace, розташований в південно-західних передмістях столиці Великобританії, власне, в Річмонді. Палац дуже відомий в самій Англії.
Палац має більше 1300 залів, кімнат, інших приміщень. Якщо ви хочете побачити всі частини палацу, то ви маєте дуже постаратися, щоб встигнути це протягом одного дня. Палац також називають Two-Faced Palace, так як він поєднує в собі два напрямки архітектури – похмурий середньовічний стиль Тюдорів 1500-х років, характерний тільки для Англії, і більш пізній напрямок бароко, який став популярним в Європі пізніше. Дивіться, як красиво.
Мама знімати.
Це кінематограф, і він просто фокусується на комусь.
І все чути, так що.
Я казала, що буде весела музика, як ми підемо.
Я так сказала, да.
13-річний хлопчик написав.
Бо 13-річний хлопчик шарить в житті.
Ми йдемо їсти.
Мама, можна я візьму собі одну картину? Ти цілий день кажеш так.
Як? Бери, та потім я тебе не знаю.
Хто вищий тепер? Не треба ставати на...
Ого.
Він на ципки встав.
Ципки.
Але все рівно він вище.
Та все рівно вище.
Ні.
Отак.
Він значно, Соня, він дуже значно вище.
Я так сам.
Яр, стань рівно.
От.
Ну він вищий.
Ну, якщо я теж так зроблю, теж буду.
О Боже. Я Який в тебе ріст?
Змирися, Сонь, він вищий. Ярка вже 1,70 м.
Ага. 67.
Ой, які гарні сходи, ти бачиш? Це королівські.
Ні, це Queen.
Королев. Угу. Exit only. Ну, ми звідти й вийшли. Бо це ж королівські, да, Сонечка?
Ну, от.
Палац було закладено в 1514 році дуже могутнім в той час кардиналом Волсі, який був фаворитом і правою рукою короля Генріха VIII. В 1529 році багатий і хитрий слуга церкви впав в немилість, і брутальний король Генріх VIII відібрав в нього палац. Кардинал Волсі вважається найвпливовішим церковним діячем в історії Англії, так як 14 років, коли король Генріх VIII був ще досить молодий, цей кардинал заправляв майже всіма справами в Англії. Кардинал став надто могутнім, а Генріх подорослішав і порозумнішав. Закінчилося все взагалі дуже сумно. Генріх VIII оголосив кардинала зрадником корони і наказав відрубати йому голову в Тауері. По дорозі до місця страти бідолашний церковник помер від серцевого нападу. Це величезний стрес мати владу короля і раптово втратити її, і їхати до місця, де тобі привселюдно відрубають голову. Історія життя короля Генріха VIII стала класичною історією, яку знає навіть кожен школяр в Англії. Про цього діяча знято дуже багато фільмів. Проходьте, жіночко, проходьте.
Що своєю шевелюрою?
Да. Зверніть, будь ласка, увагу на злюку бобра.
Мама не вміє фоткати, але знімає вам.
Мама не вміє фоткати, а Соня не вміє зніматися. О, бачите, це як Версаль.
Це тільки Соня вміє так. Їжа і всі вилії.
Впродовж наступних півтора століть Hampton Court Palace залишався основною заміською резиденцією всіх англійських монархів. Король Вільгельм III вирішив, що палац не відповідає сучасним смакам, і запропонував Кристоферу Рену оновити його в модному тоді стилі барокко. Масштабну перебудову було розпочато в 1689 році. Однак за 5 років, коли було перероблено тільки південний фасад, король закинув цей проект. В 1702 році Вільгельм III впав у Гемптон-Корті з коня, захворів і невдовзі помер, після чого перепланування резиденції було згорнуто. Георг II був останнім королем, який жив у палаці. Грейт Холл в цьому замку будували 5 років вдень і вночі. Король хотів отримати приміщення, щоб показати французькому колезі по професії всю свою могутність і вишуканість. В ті часи 500 років тому, та й в пізніші, і навіть в теперішні, Англія і Франція змагалися і змагаються в усьому, і з'ясовують стосунки. Відомо, що Генріх VIII змагався зі своїм французьким опонентом в боротьбі, інших видах спорту, лицарстві і навіть в конкурсі «В кого краща борода».
І ми будемо менше ходити.
Геніально просто. Соня лайфхакерша, ну чесно.
Я
Підніму твою одну ногу.
Я звідки знала, він же мені їй дав. Це лабіринт, я пішла.
Зустрінемось завтра. Дуже складний лабіринт.
Вона хоч там далі бігає.
Зігрівається як може, да, Сонь? Подібно на Берегове.
Ми не там, мама, Мукачева.
Так там ми в Берегово.
Мукачево.
Винні погреба в місті на Б. Мукачево. Ні, це було Берегово все ж таки.
Я бачу, йому сподобалося. А 3-2.
Прекрасно. Зафіксовано.
Я так не хочу, вона з 5 років.
Софія, вона з минулої п'ятниці.
У нас, я думала, вона каже, у нас 25 років. Раніше не можна. Я.
Заходьте, любі, в погреб. М'ясо яке файне. Диви, яке м'ясо.
Ага. Пригощайся. Сонечка, в тебе є сумочка, туди поміститься маленький папірець.
Тут навіть немає смітників, це ненормально.
Зараз з'явиться.
Диви сам. Я готова.
Ух ти, прикольно.
Ой, а що це в тебе на відео?
Бачиш, яке? Ну?
Тут нічого. Що, опять Кембридж?
Ага.
Чи Оксфорд?
А ви, до речі, знали, що в цьому палаці знаходиться найстаріший зі збережених до наших днів лабіринт? Він був створений в кінці 17 століття при дворі Вільгельма Оранського. Мистецтво створення садових лабіринтів найбільшою популярністю користувалось саме у Великобританії, де поступово лабіринт став незмінним атрибутом маєтків
Називається Гріндон.
Можна.
знатних родин. Попросив.
Ну,
Найсмішніше тут Лексус, звичайно. Пройшли опитування, отримали боксик яблук.
там.
I don't want a lot for Christmas. There is.
Так, це не вони.
Ну, кажу ж ні.
У нас час істікає.
До початку 19 століття Hampton Court Palace спорожнів, Однак у добу романтизму покої Генріха VIII були відремонтовані, а королева Вікторія відкрила палац для відвідування широким загалом.
Я винаю.
У королівських покоях можна бачити антикваріати, старовинні картини з королівської колекції.
Я ж тобі сказала.
Найзначніші полотна належать Мантеньї, Рафаелю.
Ярко прикупив собі якийсь дуже корисний батончик.
В цьому печеньку так само вуглеводів, як стейку.
Так він сказав, але то неправда.
Соня не довіряє людям.
А ви знали, до речі, що найстаріший зі збережених до наших днів лабіринт знаходиться саме в Hampton Court Palace? Він був створений в кінці 17 століття при дворі Вільгельма Оранського. Мистецтво створення садових лабіринтів найбільшою популярністю користувалось саме у Великобританії, де поступово лабіринт став незмінним атрибутом маєтків знатних родин. Зараз багато туристів з усього світу приїжджає сюди, щоб відчути себе в ролі персонажа з відомого твору «Троє в човні, рахуючи собаки» Джером К. Джерома. Багато хто думає, що лабіринт з оригінальним дизайном можна пройти менше, ніж за 20 хвилин. Але вони помиляються, він досить складний.
Мама, чому так пахне чіпс?
Думаю, що хтось їсть.
Так. Ми вдома таке ліпше зробимо. Просто додаєш какао, додаєш dates. У нас якраз є, додаєш протеїни і готово. Просто за 2 хвилини я зроблю.
Ну. Вже нехай дитинка поїсть.
Протеїн, до речі, за фунт всього лиш з матчею. А це the largest.
Угу.
Ну, певно, вже є і побільше.
Напевно.
Тому що це 2005-го.
Забагато. Ярочка, будь ласочка.
Ми в зиму.
Ми зиму. Давай місце, зиму.
Так, потримай, будь ласка, на секунду.
Як чудово виглядає Hampton Court Palace, коли підсвічується ввечері, правда?
Я. Знову я.
Так, ти. Особливо ти.
Треба бути вдячний. Ти будеш без них взагалі.
Дякую, Соня.
Я не перевернулася і не впала.
Дякую, Соня.
Ти не перевернулася і не впала.